Доброго ранку, дорогенькі друзі. Я в самому серці, в центрі Швейцарії. Тут в селі мав розгрузку на електростанції, гідроелектростанції. Тут плотина маленька і мають чотири маленькі турбіни, і вони виробляють електроенергію для себе і продають Європі. Дивіться, яке тут селище. Просте село швейцарське. А то у них білий дом такий. Бачите? Отакі справи. І зараз мене шеф витягує на центральну дорогу, бо тут обіцяють сніги. І якщо засипать ту дорогу їхню регіональну, то я вже не виїду звідси, поки не розчистять аж до основної траси. А до основної траси десь сто кілометрів. Так що поп'ю каву і їду туди. Там чистять ліпше і дорога чистіша. Пока-пока.